Привіт! Мене звуть Катерина Пашигор, я фешн-ілюстратор та викладач у арт-школі Fantasy Room. І зараз я хочу представити свою книгу «Мистецтво фешн-ілюстрації». Це універсальний посібник, який стане настільною книгою ілюстратора-початківця. Книга складається з шести розділів, в яких наведені всі важливі секрети та інструменти для малювання ідеальних фешн-фігур, портрету, одягу, ТЕКСТУР тканини, патернів. Почнемо з того, що розберемося, які художні матеріали використовують сучасні ілюстратори. Познайомимося з усім розмаїттям технік – олівці, маркери, акварель, діджитал-ілюстрація на iPad в програмі Procreate. У другому розділі ми докладно розберемо схеми побудови фешн-фігури у всіх ракурсах – в анфас, з опорою на одну та дві ноги, три чверті, у профіль, ззаду. Ці знання стануть вашим фундаментом та відправною точкою у створенні всіх ваших подальших ілюстрацій. Далі ми детально навчимось технікам побудови обличчя в різнопланових ракурсах та нахилах. Заглибимося у процес відтворення всіх частин обличчя – брови, очі, вуха, ніс, губи. Четвертий розділ допоможе вам розібратися з особливостями зображення одягу на тілі, як лягають різні тканини та як досягти максимально натурального ефекту в ілюстраціях. Далі ми переходимо до різних принтів та візерунків. Анімалістичні та квіткові принти, геометрія та абстракція, горошок та візерунки. Всі ці теми представлені у п'ятому розділі. А також бонус – покрокова інструкція зі створення власного принта в програмі Procreate. Фінальний розділ присвячений зображенню різноманітних ТЕКСТУР та ФАКТУР тканини – хутро, джинс, сатін, срібло, золото, а також докладні схеми передачі цих фактур у різних техніках. Ця книга – покроковий гід, дотримуючись якого ви пройдете захоплюючий шлях від новачка до ілюстратора, що практикує.